Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу вам показати, як підсистема роботи з договорами полегшить саме вашу роботу, внесення поточних даних, зміна існуючих, щомісячні нарахування та оплати для абонентів юридичних осіб має просте рішення в програмному продукті «КВАРТАЛ Бухгалтерія комунального підприємства». Функціонал підсистеми роботи з договорами умовно можна поділити на три основні етапи: внесення поточних даних, розрахунок та оплата послуг, узагальнення даних. Початкове заповнення даних та налаштування для роботи з підсистемою здійснюється в момент впровадження. Наразі розглянемо лише систематичні процеси. Тож до першого етапу можна віднести такі операції: зміна умов договору, зміна ціни, внесення об'ємів та показників лічильника, а також відображення до нарахувань та знижок. Для зміни умов договору в програмі призначений документ операції з договорами комунальних послуг з відповідним видом операції зміна умов договору. У даному документі для вже існуючого договору ми можемо додавати нові послуги, припиняти існуючі, змінювати типи розрахунків послуг або вказувати нові значення норми чи нові значення відсотків для розрахунку послуг. Щодо зміни ціни, призначений документ встановлення цін номенклатури. В даному документі ми перш за все встановлюємо дату, на яку фіксуємо нову ціну, тип ціни і в табличній частині зазначаємо перелік номенклатури та значення нової ціни. Для внесення поточних об'ємів призначений документ внесення об'ємів. Даний документ використовується в тому випадку, якщо для цих послуг не підключені лічильники, але ми щомісяця, щомісяця передаємо значення об'єму, яке буде враховано при розрахунку суми за надані комунальні послуги. Якщо ж для послуги все ж таки підключений лічильник, в такому випадку ми використовуємо документ внесення показань лічильника. В даному документі ми обираємо перемикач, вносимо значення з допомогою об'єму або показники. Якщо ми вибрали показники, ми вносимо кінцевий показник, в результаті автоматична різниця буде вирахована і значення об'єму буде враховане при розрахунку послуги. Таким чином, основні операції першого етапу ми з вами здійснили та можемо перейти до другого, а саме розрахунок та оплата послуг. Він включає нарахування за надані комунальні послуги, формування рахунків та актів, внесення оплат та формування податкових накладних. Останній пункт не відноситься напряму до роботи з підсистемі роботи з договорами, але є логічним продовженням попередніх операцій.
Нарахування за надані послуги здійснюється за допомогою сервісу «Пакетне створення документів», якому одразу відбувається автоматичний розрахунок за надані комунальні послуги по кнопці «Провести нарахування» створюється документ надання комунальних послуг. А також по кнопці «Сформувати документи» автоматично створюються рахунки та акти, які відображаються на відповідних закладках. Детальніше про роботу з даним сервісом розглянуто в окремому відео. Щодо внесення оплат, вони можуть бути здійснені за допомогою двох документів – надходження на банківський рахунок або ж прибутковий касовий ордер, якщо на підприємстві використовується каса. В даному документі, крім внесення суми оплати, нам необхідно рознести дану суму між послугами. Це здійснюється в нижній табличній частині документа, дані заповняються відповідно заповнених даних по договору і може бути відредаговано в ручному режимі. Щодо формування податкових накладних, ми можемо скористатися відповідною обробкою формування податкових накладних, обрати період, що нас цікавить, та по кнопці «Заповнити» отримати перелік контрагентів, по яким у нас вже виникла перша подія для формування податкового зобов'язання. Далі ми опрацьовуємо даний перелік і сформовуємо вже податкові накладні. По результатам здійснення наших розрахунків та внесення оплат ми переходимо до третього етапу, а саме узагальнення даних. Він передбачає в собі аналіз взаєморозрахунків з контрагентом в розрізі послуг за допомогою різних аналітичних звітів, а також за допомогою цих же звітів отримання іншої аналітичної інформації. В підсистемі роботи з договорами запропонований певний перелік таких звітів. Почнемо із звіту «Актуальні договори комунальних послуг». Формуємо цей звіт на певну дату, наприклад, поточний день, і отримуємо, отримуємо інформацію по актуальним договорам на сьогодні. Вони в нас згруповані по групам споживання із додатковою інформацією. Наступний звіт я вам пропоную розглянути обсяги по котельням та групам споживання. Даний звіт буде, звісно, актуальний для е, тих підприємств, які постачають теплову енергію. Він дає можливість отримати інформацію по об'ємам в розрізі котелень та груп споживання. Також, можливо, буде зручний такий звіт нараховані послуги споживачів. В даному звіті у нас відображені в розрізі груп споживання та з деталізацією по послугам, контрагенту та точки обліку, нараховані об'єми та суми в розрізі П Д В та без П Д В.
І основний звіт для аналізу наших взаєморозрахунків з абонентами, відповідно, це звіт аналіз взаєморозрахунків з абонентами. В ньому за обраний період ми можемо отримати максимально детальну інформацію по кожному контрагенту з деталізацією по кожній послузі, початковий залишок, нарахований об'єм та сума, а також скільки сплачено та кінцевий залишок. Звіт ми можемо також групувати не лише по контрагенту, але й по послузі. І робити додаткові відбори по послугам та контрагентам. Також за потреби можуть бути налаштовані інші додаткові аналітичні звіти. На цьому все. Я вам дякую за увагу.